На протязі останніх років аграрії все більше приділяють увагу важливості використання не тільки азоту, а ще й сірки. Її ще називають молодшою сестрою азоту. Чому ж так? Давайте розберемось по порядку. І так, почнемо з азоту. Азот – це основний елемент для формування біомаси, який забезпечує ріст стебел, листків та зерна. Але потрібно пам'ятати, що без правильного співвідношення азоту до сірки його використання буде неефективним. Якщо ж говорити про сірку, вона входить до складу білків, амінокислот та ферментів. Відіграє важливу роль у процесі фотосинтеза. Сірка, на відміну від азоту, малорухлива в рослині, тому її реутилізація від нижніх до верхніх листків буде незначна. В результаті молоді листки жовтіють та стають світло-зеленого забарвлення, затримується ріст та розвиток рослинки. Значний прояв дефіциту відбувається в результаті неправильного співвідношення азоту до сірки. Але для різних культур потреба у сірці буде різна і буде залежати від біологічних особливостей самої культури. Згідно даної таблиці, найбільше сірки потребують високорентабельні культури, такі як ріпак в співвідношенні 6 до 1 азоту до сірки. Для зернових цей показник буде дещо менший – 10 до 1. Для першого підживлення озимих культур ефективним буде застосування добрив із вмістом сірки, сульфат амонію із вмістом сірки 24%, селитросан 30 та 26 із відповідним вмістом 7 та 13% сірки. Для господарств, які використовують великі дози аміачної селітри, ідеально підійде такий варіант, як сульфат магнію гранульований. Для попередження дефіциту сірки, а також подолання її нестачі в період вегетації, досить ефективним буде листове підживлення такими продуктами, як сульфат магнію та сульфат калію. Даний метод допоможе підтримати в критичні періоди росту та розвитку рослин. Тому не зволікайте та живіть свої культури разом з Makosh.